Я рада вас вітати на своєму каналі і хочу запросити вас у подорож разом зі мною до Одеси, де я буду вперше, тож можемо дослідити її разом. Ти, може, затримай? Ось наш під'їзд, а тут ми живемо. Зараз підемо до нашої першої проходочки до моря. Ні, ну. Давай станемо на фоні моря. Давай станемо на фоні моря. Чого не заводиться нічого?
Прикольно було, прямо над тобою головою пролетіло.
Чайка? Ми дійшли до якогось типу парку динозаврів. І там такий здоровезний динозаврик. О, Господи!
Тебе не чути. Коротше, Ліза каже, дивіться, який він огромний. Та ти можеш заткнутися. Ліз, не можна торкатися. Ой. Ти сфоткаєш, можна?
Я трошечки підзабула, що я знімаю влог, але в мене закінчилась англійська. В принципі, до цього я просто ходила в магазин, а зараз у нас була така вечеря, паста з креветочками.
Ти схибнувся?
Отакі у нас були смачні креветочки.
Ну, то Толік забігав.
Дуже смачно, але дуже важко чистити.
Хто?
Боже, мене там не видно.
Видно.
Сподіваюся, гонорар пристойний?
Свєто, ну це ж для дітей. Та і звід... Наші крапельки для носу. А
Паша, ти знущаєшся?
Там з однієї сторони видно море, а з іншої там наче просто небо. Вау, так естетично.
Да.
Прикольно буду тут на уроці сидіти.
Воно так не виглядає. Я не знаю, як у тебе, але у мене на ноутбуці.
А ти на планшеті чи
Сьогодні у нас планується такий уже шопінг-день, бо біля нас торговий центр, ми туди підемо. Це ми зараз в магазині, де куча всяких. Ладно. Де, коротше, всякі такі прикольчики. Дуже прикольно. Ох, в Одесі навіть трошки засніжило. Був прям снігопад. Вже зараз так. Насправді тут до моря доволі стрьомна дорога, типу воно дуже близько до нас. Але тут треба як трошечки в обхід через поля піти. І навколо нікого нікого нема. Таке. І навколо ще ці недобудови. Типу, бачите, так, але дуже гарно. Отакий от сніжний пляж, але все одно тут дуже гарно. Навіть в таку погоду. Прям дуже.
Я дуже хочу знайти таку мушлю не поломану. Там і серед каміння ось ще другу я знайшла, але вони вдвох такі, понадобиті трохи. Собі понабирала повні кишені вже всяких камінців і мушель, і нарешті мій головний уловчик. Це отака ціленька. О. У мене вже просто дуже відмерзли руки, бо я це руками голими збирала, але yes. Я ще дуже гарний камінець знайшла, але вже його довго діставати, тому так, але я кайфую. Але найбільше, звичайно, кайфують мої чоботи, але речі створені для того, щоб їх носити, да? Подивіться на цього красавчика. Він на мене подозрительно дивиться. Привіт! Ну і ладно. Ай, прикол, ключі не підходять під домофон. Тут така система, що можна тільки ключом попасти, але ну, він якось попав. Ну, хорошо, да. Тепер я і мама в ловушці. Мама спустилась по сходам, щоб мені відкрити двері. І там тепер треба, щоб на ліфті піднятися, теж чіп треба. Так, розповідаю вам свій улюблений рецепт вівсянки. Дуже легкий. Вівсянка просто на воді зварена. І тепер додаємо такий, ну, будь-який, коротше, або йогурт, або типу сирковий десерт сюди і, коротше, додаємо. Тепер отаку нашу красоту перемішуємо. І виходить дуже-дуже смачно. Отака у нас красотища. Тепер пробуємо.
Я можу тут рушничок повішаю?
<laughs> Да я вже не. Так сонце.
Можна її якось обрізати на?
Це просто якась магія. Цілий день був такий похмурий, і тільки я прийшла на море, і вийшло сонечко. І виходить прямо на ваших очах. Ви просто бачили б мою реакцію, коли я тільки що, я не знаю, мене, звісно, чути чи ні, але, боже, це, коротше, така дуже маленька, і вона прям ідеальна, вона взагалі не зломана. Сюда. Ще й сонечко виходить. Я не знаю, в мене був такий собі настрій, і, ну, я думаю, мене не чути, да? Я просто в якийсь момент згадала, що я живу біля моря, і я така: да, цей час настав. І це насправді вже тоді підняло настрій, а зараз взагалі. Це... Бо я побачила, типу, там сиділи два хлопчика такі на пагорбі, ну, коли я вже йшла сюди. І вони, типу, біля них лежать велосипеди, тобто вони, типу, катались на велосипедах. Вони покидали велосипеди і сидять, дивляться на море, їдять ці сухарики Флінт. І я думаю, <laughs> може, життя вдалося.
Will appear just like they do on my birthday.
Там, блядь, перекладав. То в розвідку.
Понял?
Ага.
Ну, береш резинку, цепляєш, стаєш ногою на неї.
Ну, короче, по это.
Отаку нам красотищу
Пляжі класні, понял? Ну, зроблені для все натівське.
Тож потихоньку.
Так бабушка знала, що Діма приїде чи ні?
Ні.
Типа, хто мене намагається
Ні. Ні, а ти вже випила свій? Ні, коктейль дуже смачний.
Ну, він якийсь не дуже шоколадний. Я зняла до.
А, да?
Ох.
Блін, мені реально холодно.
Ідемо ще досиджувати наші посиділочки додому, бо ресторан закрився.
Подобається. Сьогодні я прям. Що тобі подобається, я
Дурочка.
Зараз я збираюсь на пробіжечку до моря. В моїй голові був дуже такий гарний аутфіт, але я подумала, що я в ньому все-таки замерзну, поэтому буду так. Вдягаємо кроссовки. Ще по секрету я одіну татову жилетку.
Не треба таке казати, ти може подивишся влог.
А я все одно буду потім бігати, він побачить. Ладно, пофіг. Коротше, одіну жилетку, щоб не замерзнути. І побіжім. Такий у мене спортивний аутфіт.
Ну я не можу, ну воно саме розриває.
267.
Не, ну если мы приезжаем, понимаете,
Блін, море гарне, але не гарно, що тут.
Іду я з новими книжечками. Ля-ля-ля.
Дорога. Ну, такі гарні.
Можем подключить уже, да?
Пленочку знімати?
Да, знімай. Да.
Да, на кнопочку нажимай.
Если не заряжен, правильно?
А ну покажи.
Має бути на якийсь відсоток заряджений.
Вау.
Боже, він такий огромний.
Високі гори на краю світу.
Ну, нож там парк з динозавром.
Мама, опять Паша їде, бачиш?
Зараз буде експеримент приготування попкорну в мікрохвильовці. Так. Кладемо, так.
Угу.
Закриваємо.
Угу.
І став, ну, на хвилину спочатку чи на скільки? На хвилин 30?
Не знаю. Давай.
Ой, не
Я не бачу.
Треба буде почитати тунець, скільки готувати.
Даже миски не хватить. Диви.
Сказала ты?
Ну, почитай потім, скільки тунець готувати.
Код проверки вводи 1, 5, 3, 6, 9. 6, 7, 9.
Сюди нікому не можна. Пробачте, мене звуть Мік Голлер. Я ось із судом.
Могти позбутися суду, так? А що сказав Мітон? Суду не буде?
Могло не бути. Прекрасно, тільки.
Сьогодні вже останній повний день в Одесі. Завтра ми вже уїжджаємо. Да, швидко пролетів цей тиждень. Так що зараз ми йдемо купляти щось в дорогу. На завтра поїсти, купити.
Чесно, не пам'ятаю, де саме... Ой, трошечки фазочка моя цей. Не пам'ятаю, де саме я це чула або читала, що, типу, кожна подорож нас якось трансформує. Вибачте, мене онімів рот трошечки від холоду. Що кожна подорож нас якось трансформує або змінює. І насправді ти ніби це розумієш, але саме коли знаходишся, аж це тече, <laughs> це я не знаю, від вітру, певно, то це настільки ти себе краще починаєш розуміти в плані деяких бажань або мрій. Тобто в цій подорожі, певно, я зрозуміла те, що я не хочу жити десь в Києві. Ну, тобто зараз я живу в Києві, і він мені подобається. Це велике місце, де є багато великих можливостей і багато способів їх втілити, але, типу, зараз я маю можливість кожного дня спускатися до моря, бігати на березі моря і стояти, просто дивитися. І це настільки, ну, дає сил. Я не знаю, типу, це здається нереальним, щоб жити тут і, ну, типу, і існує стільки прекрасних місць на планеті, які я ще не бачила, і тому, мабуть, я зрозуміла навіть не те, що де я хочу жити, хоча це теж, а певно й те, що я хочу жити більше як у подорожах.
Це взагалі, в принципі, зрозуміло за цей рік, що я дуже мрію подорожувати саме не просто поїхати у відпустку, а мати такий спосіб життя. І це не про якісь, що ж таке сліза тече, якийсь знак, що я на вірному шляху, сподіваюся. От. Ну, коротше, не знаю. Море — це таке місце сили, взагалі природа. Це найбільше, що нам дає сили. Такий шлях у мене до водоспаду. По таким от схилам. Ну нічого, зараз знайдемося. Ой, не знаю, щось я побоялася далі йти. Тому що там далі такі схили, я думаю, я туди то злізу, але назад я не факт, що залізу. Думаю, краще не йти самі, бо все-таки сьогодні потяг якось. Хоч і не хочеться уїжджати, але да. Хоча там можна дійти, але я бачу, що там такий шлях, типу, далі теж треба буде перелазити, лазити. Реально, треба з кимось. Он, бачите, там далі йде, типу, як таке каміння. Я точно не знаю, як там пробратися, чи взагалі я там того. Все-таки страх бере гору. Ну, не страх, не знаю, як. Опаска. Але навіть тут уже я трохи піднялася, і тут така краса. Я думаю, влітку, коли тут сезон, коли тут можна купатись, то взагалі. Що насправді зимова Одеса — це навіть не знаю, яка мені сподобалася більше, літня, ніж або зимова. Тому що літня, Тому що зимова, вона ніби більше дає себе побачити. Я не знаю, тому що влітку тут дуже багато людей, і ти ніби не можеш отак от всюди полазити, тому що тут якось ти відчуваєш, що це всі бачать. А зараз, коли зима, то відчуття, що це можеш бачити тільки ти, тому що дивіться, пляж повністю, повністю порожній. І так, в принципі, всюди, де я ходжу. О, це моя улюблена тропіночка, по якій я тільки що піднімалася, тепер треба буде спускатись. Да. Мама коли це побачить, мені буде капут.
Критическая ситуация. Є ще з іншого боку туалет. Туди.